Моє місто колись стане твоїм, другою половиною, як Берлін. Крізь парк з руїн пустеля, із ближніх тільки бедуїн. Не знав і сам дороги в Єрусалим. Бог з ним. Це турбота чи жалість? Тобі важливий масштаб чи тривалість? За свою незалежність що отримав натомість? Моє місто вільне, а довкола лише нерухомість. Раніше цей вірш називався «Місто», але потім я його перейменував, і він називається «Нерухомість». Для мене якраз війна почалась з того, що перше, кого хотілося вбити, це росіянина в собі.